Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Божа ідентичність – це воскресіння для вашого серця. Прийняття Божої ідентичності – це справді воскресіння з мертвих. Нещодавно один друг поділився зі мною цими словами, я наведу їх нижче. Ось що думає про вас Божественний натхненник. Якщо ви коли-небудь відчуєте себе невдахою, знедоленим у небезпеці, самотнім або переляканим, перечитайте ці слова. Якщо у вас виникає відчуття, що довкола суцільна темрява, перечитуйте цей текст знову і знову. Я створив тебе за моїм образом, щоб ти був подібним до мене, щоб ти міг говорити, як я, і любити, як я. Спостерігаючи за тобою, я згадую про себе, як батько пізнає себе у своїй дитині. Ти безцінний, я люблю тебе. Я помістив у твоє серце мрії, пісні, слова та нові місця, що тобі належить відкрити. Я люблю спостерігати, як ти знаходиш ці мрії глибоко всередині себе. Мені подобається йти поряд з тобою, коли ти просуваєшся до мрії, яку я вклав у тебе. Ти частина набагато більшої історії, ніж можеш уявити. А в моїй історії немає глав або навіть сторінок, де я залишив би тебе одного. Адже я твій захисник і ніколи не покину тебе. Ти можеш довіряти мені, тому що вірність – це моя природа. Я ніколи не залишу тебе, ніколи не підведу тебе. Ти можеш довіряти мені. Зло в цьому світі не більше, ніж моя милість. Історія про мою любов сильніша, ніж будь-яка історія зла, яку ти колись почуєш. У тебе немає причин боятися, перегортаючи сторінки свого життя. Я твоя міцна вежа. Біжи до мене і будеш у безпеці. Приходь і приєднуйся до історії, яку я написав для тебе. Я не буду псувати радість, розповівши про все, що станеться на твоєму шляху. Але просто скажу, що ти зустрінеш багато надії, великої радості, дивовижної любові та прекрасного майбутнього. Приходь, давай пустимося в цю пригоду разом. З любов'ю, Божественний натхненник.
Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.